Поминальні тижні, не можемо, почнемо з гробків. Я назвав це в інстаграмі картинку «На гробках». Пацани на гробках сіли. Я, чесно кажучи, подумав, ти був в соборі, ти був в Ватикані?
Так.
Я був у Ватикані, і це ж там масштаби, просто там вже масштаби такі, що там нема де, ну, ти поняв, да? Сидиш в одному кутку і вже іншого кутка не бачиш. Коротше, цим двом мужикам знайшли, поставили майже посеред залу, і вони такі сидять і, типу, інкогніто говорять. Я цю картину назвав «На гробках», папа пішов, вони проважають, як то кажуть.
Інкогніто говорить при услові, що там досить непогана акустика, наскільки я пам'ятаю. Це момент того, що сказати, що я не знаю, як вони переговарювалися, бо воно шепотки дуже-дуже-дуже треба постаратися, щоб це було вічне.
Да-да. Типу, знаєш, Вітя, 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 Вітя. Прибрали, поки ми на гробках, Віть. Але сьогодні було багато скандалів, тому що люди, які зчитують мову губ, почали писати, що казав Трамп, вони ж не чують камери, да? А по ліпсінгу дивляться, що говорить. І він каже Макрону, да подивимося, чи правда вони реально могли прочитати, чи це правда, що вони прочитали, що говорив Трамп Зеленському. Оці люди.
А що говорили, мені ж цікаво, я не чув.
Він та говорить, типу, Макрон, вон отсюда, ти тут не треба нам, іди отсюда, я тобі забороняю з Зеленським спілкуватися тут. Але Макрончик зводив його потім в таємний сад.
А у вишневому садочку.
Да. Не, реально оце по ліпсингу зібрати?
Правда?
Правда? Хорошо.
Правосуддя, правда.
В четвер ми з тобою говорили, і ми поговорили про цю зустріч, можливо, ти казав, що нічого сильного не винесемо.
Я взагалі, виходячи з розкладу, чесно кажучи, ця зустріч – це 1% із 100 зіграв на користь результату цієї зустрічі, тому що цієї зустрічі взагалі не повинно було бути.
Тобто папа, слава Богу, да?
<clears throat> Не те, що тата, слава Богу. Тут момент того, що вона випадала як недозустріч. Так, вона виглядає як недозустріч, вона виглядає так, неначе там спіймали.
Да.
Але в питання зиску і користі, що ця зустріч дасть далі нам.
Ми зараз розберемося з тобою.